Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога, єдина. Доброго дня, мої маленькі друзі! Хочу вам нагадати, що ми мешкаємо в чарівній країні, яка називається Україна. Давайте разом повторимо, в якій країні ми мешкаємо. Вірно, малята, в Україні. А людей, які живуть в Україні, називають українці. Давайте скажемо разом. Ми українці. Діти, подумайте, як ми можемо сказати про кожного хлопчика, який мешкає в Україні? Правильно, українець. А як назвемо дівчинку? Молодці, українка. А ще лагідно можна сказати україночка. І мова наша рідна теж українська. Вона дуже багата, милозвучна, лагідна. Сьогодні я пропоную пограти вам гру «Назви слово лагідно». Я буду називати слова, а ви будете дивитися на малюнки і називати ці слова лагідно. Ну що, спробуємо? Наприклад, перше слово «сонце», а лагідно буде сонечко. Наступне слово хмара. Лагідно як буде, малята? Так, хмарка. Це трава. А як сказати лагідно? Вірно, малята, травичка. Це пташка. А як ви скажете лагідно? Вірно, пташечка. Наступне слово річка. А лагідно? Річечка. Це вінок. Подумайте, як сказати лагідно? Так, вірно, малята, віночок. Це рушник. Як сказати лагідно? Вірно, малята, рушничок. Це, діти, сопілка. Як сказати лагідно? Вірно, малята, сопілочка. А це, дітки, калина. Подумайте і скажіть лагідно. Так, вірно, малята, калинонька.
А це, дітки, вишиванка. Лагідно сказати, вишиваночка. Молодці, ви дуже добре справились із завданням. Діти, а щоб ви гарно розмовляли і краще запам'ятовували слова нашої рідної мови, пропоную вам з батьками вивчити вдома вірш Марії Познанської про нашу Україну. Ось послухайте, будь ласка. Ми дуже любимо наш край, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками. І ми співаємо пісні, змагається він з нами. Батьки, а для кращого запам'ятовування вірша вам допоможе мнемотаблиця з підбіркою відповідних ілюстрацій на кожен рядочок вірша. Вчити вірш буде простіше і цікавіше. Діти, читайте книжки разом з батьками, вивчайте вірші рідною мовою і пишайтеся тим, що ви українці. До зустрічі, мої любі малята! На все добре!